Топ п'ять тварин, які вбивають найбільше людей, і це не ті, про кого ти подумав. П'яте місце – собаки. Приблизно двадцять п'ять тисяч смертей на рік. Так, це вірний друг людини, але водночас це одна з найнебезпечніших істот. Більшість смертей через сказ, особливо в бідних країнах, там, де немає вакцини. Один укус, і якщо не встигаєш до лікаря, то сто відсотків смерть. Четверте місце – мухи цеце, також понад двадцять тисяч смертей на рік. Вона живе у Африці, на вигляд як звичайна муха, але переносить сонну хворобу, яка вражає мозок. Люди засинають і не прокидаються. Лікування складне, а шансів дуже мало. Третє місце – аскариди, приблизно шістдесят тисяч смертей на рік. І так, вони дійсно відносяться до царства тварин, хоч їх і важко сприймати як істоту. На вигляд звичайний черв'як, але один з найнебезпечніших паразитів. Живе в кишківнику і може виростати до сорока сантиметрів. Передається через немиті руки, воду, їжу. Щороку заражаються сотні мільйонів і приблизно шістдесят тисяч помирають. В основному діти в бідних країнах.